Юрію Григоровичу Савченку 2 жовтня виповниться 76 років. Почесний громадянин Слов'янська, член Національної спілки художників України, академік Української технологічної академії Юрій Савченко й досі радує нас своєю творчістю. Минулого року ми мали змогу помилуватися Чорногорією у живописних роботах майстра. Цьогоріч Юрій Григорович залишився в Україні. Нещодавно художник закінчив серію картин з батьківщини Іллі Рєпіна. І за кілька днів його роботи поїдуть на виставку до Харкова.
Выставка памяти Шевченко у Киеве, а тут Репину сделали. Ну, я решил это самое сделать, эту выставку, вот эти работы.
На картину Юрія Савченка очікує ще одна країна – Сполучені Штати Америки.
Если все будет нормально, долечу, будет Торонто выставка. Ну, а мои работы есть там по всей Америке, я вам скажу, что сейчас в Нью-Йорке там реализовались пару работ. Вот, так что в американских галереях.
76 років – солідний вік для митця. Проте Юрій Григорович має ще багато планів щодо роботи. Повернувшись з Америки, майстер хоче написати цикл портретів ветеранів війни.
Написать бы серию портретов. Может быть, наших славянцев, которые еще живые, которые там смотришь, эти наши герои войны, я их называю. Я хочу пописать этих интересных, красивых, не том, что они красивые в любом возрасте, не только молодые.
Юрій Савченко вважає, що своїм довгим творчим життям завдячує першому вчителю Митрофану Цапку та своїй дружині, яка завжди була і є надійною помічницею майстра.
Поэтому это был преподаватель особого дарования. Это в комплексе был художник, который давал нам воспитание, и мы стремились бежать, все нафиг бросать, только бежать в Дом пионеров. Валя, она не меньше меня, она почетный мастер спорта, она 5 раз чемпион была Украины, она в сборную Союза входила. На тот момент это было очень большое достижение. Валя вот молодец, она пойдет всегда за себя или за меня, она там пробьет.
Юрій Савченко – художник, відомий особливою любов'ю до своєї батьківщини. Дякуючи цій закоханості, полотна майстра пензля заряджають глядача особливою енергією радості та щастя, наповнюють людей бажанням жити. Сподіваємося, що Юрій Савченко ще довго радуватиме нас своїм талантом.